Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах та не тільки. Сьогодні от у нас уже підходить до кінця місяць листопад, і не за горами, коли почнуться уже й морози. Бджілки пішли на покой, на зимівлю. І ось таке питання. Мене запитують, а чому ви не кладете отакі реєчки різні під плівку, або ж що ви там ложите, тряпчану, положок якийсь, або ті ж матраси, що ви використовуєте. А я відповідаю, що я вже багато років не ложу такі реєчки зверху, але не забувайте, вони, якщо не реєчки, то ті мостики, що вони набудовують, то вони завжди знають, для чого вони будують. Просто, казалось би, та що там реєчки підложить? У природі, якщо дуже бути спостережливим, і як вони гніздо будують без рамок і без нічого, то вони різні заковирки такі вистраюють, там закручують ті, щоб з одної можна, лабіринти такі будують, щоб можна було переходити, коли холодно, коли потепліло, щоб вони вилазили. Якщо там у них стеля глуха, то вони там, коли добудовують до цього, подивитися, так вони залишають там проходи між цими сотами, що звисають. І ще роблять такі проходи різні між цими сотами. Не завжди, як у нас рамки стоять рівненько і все. Раніше, коли всі рамки були природні, так скажемо, <laughs> з вощини, а не з пластика, то я завжди взимку у цих рамках, що в центрі гнізда, та й на крайніх, робив такі отвори сантиметрів 10-12. А для чого? А для того, щоб вони могли спілкуватись, переходити. От дивіться, зараз холодає, да? Вони не дуже зажаті в гнізді. Якщо у вас зверху немає нічого, то куди їм? Треба бігти десь ззаду або спереду переходить. А так у вас планочки лежать, якщо планочок немає, я одійшов від них, я ж кажу, що вже багато років, і використовую тільки бджіл для цього, щоб не тягатися з цими планочками, не бігати. Я осінню, коли вони забудовують все, вже я знаю, що цей корпус або магазин, він йде в зимівлю, я його залишаю, і вони набудовують. Зараз з вами подивимось. Відкриємо так. Бачите. Набудовують вони от такі мостики. Дивіться. Вам вже видно. І взимку, бачите, бджілка тут ходить. Люба бджілка може з любої окремої пространства міжрамочного перейти з цього в інше. І я залишив, щоб ці планочки не використовувати. Я раніше отак їх використовував, вулики ложив положок або плівку, і кожного разу треба було тягати оці рамки, всі планочки. А тепер ні. Зараз я використовую плівку. Бачите, нічого під плівку не ложу. Я вже вам показував в попередньому відео. Відкрив ззаду і все сухо. Сухо повністю, ви бачите. Можна заглянути, але краще їх не турбувати. Вони знаходяться аж у нижньому корпусі, там не буду я до них лізти, тому що не потрібно їх. І отак я одійшов від цих планочок. Загнули положок або що. І дивіться, вони набудували. Вони скільки набудували, скільки їм потрібно. Це в мене відводки. Вони не дуже сильні, але вони на 3-4 рамках все забудували. Бачите, вони можуть отсюда сюди перейти з любої рамки, вони можуть перейти всередину. Так що відходьте від цих планочок, щоб не тягати їх з собою, як завжди.
А дайте бджолам самим за себе продбати. І вам буде легше, ви не будете лишній раз туди в цей вулик лазити. І бджолам дуже буде зручно. Отак зимуємо. Не забувайте підписуватись, ставити вподобаєчки. Будемо взимку щось робити. А що будемо робити, все будемо показувати. Звісно, і бджіл будемо ще показувати. В цьому році вирішив їх плівкою обмотати. Сьогодні у нас ще дощ. Зараз завершився, думаю, піду зніму відео. Але погода не дуже гарна. Кожного дня йде дощ, кожного. По суткам цілим іде без перестану. Ну все, хотів вам отак показати, як я відмовився від цих планочок, але вони дуже потрібні взимку. Не забувайте, якщо у вас нема таких настроєчок воскових, що бджоли самі за себе турбуються, то потурбуйтесь за них обов'язково, щоб у них були проходи. Взимку їм обов'язково це потрібно. Їм треба перейти з одної вулочки в іншу, може зжатись, весна прийшла, розійшлися. А вдруг вони, якщо вони в попередній стінці ще сидять, то вони тут можуть ходити. Але ж не дуже там і жарко. Ви ж самі повинні розуміти. Так що дбайте про бджіл, якщо ви їх кохаєте, любите. Вдалої вам зимівлі, всім міцного здоров'я, не хворійте, щоб за бджолами було кому доглядати. Слава Україні! До побачення!